Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні розглянемо цікаву тему ендшпіль, метод реалізації переваги. Коли одна сторона має перевагу, її потрібно реалізувати, дуже часто цей метод застосовується. Це називається метод, який описаний ще в книжці «Моя система Німцовича», гра на дві слабкості. І сильні шахісти досить часто цей метод застосовують. Ну, почнемо з простого прикладу. В принципі, чому полягає взагалі ідея двох слабкостей? Тобто, якщо у суперника є одна слабкість, але тиску на неї недостатньо, щоб часто виграти партію, треба розтягувати оборону суперника, треба створити слабість бажано на іншому фланзі, і тоді це, так би мовити, перевагу вдасться набагато легше реалізувати. Візьмемо цей досить простий приклад. Хід білих. Ну, в принципі, слабкість треба також вважати нашу силу, скажімо так. Білий зайвий пішак, прохідний пішак. І взагалі друга слабкість — це, так би мовити, цей фланг чорних. Тобто це є, скажімо, основною метою білих. Пішак, прохідний пішак А служить приманкою, а ідея білих реалізувати свою перевагу, коли король прорветься до цих пішаків. Ну, давайте просто подивимось там, як це приблизно може відбуватися. Білі там грають, умовно кажучи, А3. Так. Білі поки що можуть вичікувати там. Ну, може сторони насувати пішаків, це не вирішує нічого. Скажімо так, можна взяти F4. Ну, так, наприклад, умовно кажучи. Ну, рано чи пізно ходи пішаками вичерпуються, і треба чорним грати королем. І білі просто підводять свого короля, чекаючи зручного моменту. Можна ще просунути, насунути пішака. І там ще насунути пішака також, в принципі, це корисно мати пішаки якомога далі просунуті. Чорні мають грати так. І тепер наступає час віддати свого пішака, і чорні не мають вибору, і білі просто королем підходять до чорних пішаків і легко перемагають. Вже можна здатися, просто тепер забрати пішаків. Це такий елементарний приклад на дві слабкості. Тепер візьмемо трошки складніший приклад. В цій позиції хід білих. Тобто Цей пішак — це, так би мовити, перша слабкість чорних, це сила білих. Ну і треба атакувати фланг на королівському фланзі, треба якось його там пробити, ослабити. Ну, білі спочатку грають король H5, готують насування пішака, пішак F або G. І щоб зіграти там в зручний час G5 або F5, ну, по ситуації, скажімо так, залежить, як чорні будуть захищатися. Чорні грають король F6, дають шах, відганяємо короля F4. Ну, ідея поки що просто взяти F4, F5, F6. Король нападає на туру, тура повинна опуститися вниз. Ну і тепер G4. Король F6, чорні вичікують. Шах. Кінь E7, тепер F5. Ну, вже загрожує F6. Король D7, так, король E7. Ну, вже тут, так би мовити, багато шляхів ведуть в Рим. В партії було H3. Ну, можна було зіграти вже G5 навіть. Умовно кажучи, бити потрібно. Король є. Ну, але H3 — це технічний хід, скажімо так. І тепер F6, король G6, і тут же білі легко перемагають, тому що треба грати король F8, просто H4. Ну і, наприклад, на такий хід вже можна зіграти тура D2. Загрожує тура D8 шах, і білі перемагають. Ну, в партії було H3. Король F8, F6. Ну, тут тепер розбивається цей захист, тепер створюється слабкість. Ну, якщо тура C6, король йде на H7. Ну, треба бити, так. І тепер білі утворюють ще прохідну пішака H. Ну, чорні тут беззахисні, тому що, ну, справа в тому, що треба з королем грати. Ну, вхід F6 там не рятує, бити не буде, зіграємо король F5 і пішак наступним ходом впаде, тому що на король F7 вже можна забрати шахом на F6. Ну і повернеться турою назад. А можна просто і не брати, можна зіграти H4. І пішак просто буде відволікати чорного короля. Ну, таким чином білі виграють. Ну, давайте ще розглянемо ще один приклад.
Цікавий приклад, треба сказати, хід білих, матеріальна рівність, але чорні стають активніше, немає так інші фігури, і в білих проблема з пішаком c4, d5. Ну, білі тут зіграли спочатку король F1, досить безпечно. Взагалі, краще було взяти G4, щоб перешкодити наступному плану чорних. Вони зіграли тут білі король F1. Після H5 вже ходу G4 немає, а чорні погрожують поступово насунути пішака G. І таким чином прогнати коня, і там в деяких варіантах виникає проблема з пішаком G2. Білі грають кінь Е1. Це вирішальна помилка. В принципі, якщо б білі використали принцип активізації саме сильної фігури, саме сильна фігура тут тура, тому що вона має 5 сили, 5 пішаків, король 4, кінь 3. Тура Б1 з ідеєю зіграти тура Б6. І, наприклад, на хід G5 можна ж отримати достатньо контру після ходу тура Б6, пішак Д підвисає, так, і кінь H4. Ну, контра проти пішака Д, в принципі, дає білим достатньо гру для нічиєї. То, в принципі, треба, коли тура не досі, треба шукати об'єкти атаки суперника і старатися атакувати ці слабості. Партії було вже кінь Е1 з ідеєю зіграти тура С2, але цей хід, він практично веде до програної позиції. Тепер чорні, можна для зручності перевернути дошку. Тепер чорні грають G5. Після цього позицію не врятувати. Тура С2, тура йде на 1. Ну, туру ми не можна, звичайно, тут поміняти, це було би, тому що тура тут основна атакуюча фігура і створює найбільший тиск. Біла ж тура пасивна, ну просто вони хоча мають однакові цінності, але функції чорних активна, то білих пасивна, і вони, в принципі, мають різну вартість, умовно кажучи. Король Е2, король G6, кінь F3, король F5. І на кінь D2 білі чорні грають G4, створюють загрозу тура G1 і забрати пішака на H2. Зразу тура G1 зіграти було б помилком і з заходу кінь F3 з такою прозорою пасткою на тура G2 зіграти король F1 і білі ловлять туру.
Тому G4, кінь F1, слон E4. Тепер чорні заважають ходу кінь E3, тому що кінь E3 вже можна просто навіть побити. І за рахунок більшої активності білі цю партію не може стримати, чорні виграють. Тому що цей пішак рано чи пізно впаде, і досить легка реалізація, скажімо так. Так що було зіграно в партії кінь d2. Але після кінь d2 губиться пішак на g2 і чорні перемагають. Звичайно, допускати не можна розмін. Час є, тепер тура g2, король f1 і тура йде на h2, і після h4 цю позицію вже не врятувати. Ще було кінь g1, тура h3, кінь f1 і після h4 стало дуже скрутно. Довелося грати король g2. Чорні б'ють на g3 і грають король e4. Тепер король вступає в гру. Тобто, якщо порівняти активність кожної фігури, то чорні фігури набагато переважають. Ну, плюс зайвий пішак, позиція абсолютно безнадійна. Ще було тура f2, f6, тура a2, тура h8 і білі тут не можуть перешкодити, умовно кажучи, ходу загрожує король d3, так можна тепер туру там поміняти з легким виграшем. Так. Так що цікавий принцип. І принцип, якщо у вас перевага в ендшпілі, треба завжди постійно про це думати, створити ще одну слабість супернику. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.